Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська Рибалка. І відео розпочинається нестандартно. Нестандартно, тому що я вже добу на риболовлі, на дикарі. Був зневірився, і ось під ранок сьогодні, через двадцять чотири години, приплив до мене перший сазан. Ось його зараз вам покажу. Невеличкий, п'ять кілограм, але спіймати сазана на дикому озері це є дуже-дуже круто. І так як з'явилася в мене надія, що рибка все-таки тут є, тому що то дикар, може бути одне клювання за добу, два, три, невідомо. Сьогодні флетфідер на дикій водоймі, це є старі рукава річки Стрий. Потім за діда-прадіда тут добували гальку. І от кинули ті озера, вони не мають ні господара, за ним ми так рибаки якісь дивляться, з розряду, щоб там сітки не ставили. Останній раз був я тут в дві тисячі двадцятому році, ловив якогось підлящика, ляща, коропець мені тут попадався, і після того дуже багато разів сюди приїжджав і був з нулем, тому що є тут проблематика цього кар'єру, що сюди заходить річка. Ну це природні, як то природа і такий в неї фактор, що весною річка зайшла, риба залишилася, віднерестилася, потім річка знов розмила дамбу, екосистема ціла. І після останньої повені, яка була багато років, йшла мова, що короп, який тут був, бо тут ловили і десятки, вісьмірки, дванадцятки, що коропа вже майже не залишилося. Мене сюди тяне, тут дуже хороша атмосфера, і сьогодні все, мене вже потягнуло в розповіді. Сьогодні, друзі, поговоримо про флетфідер. За добу я вже багато чого зробив, так що зараз сідаємо в намет і розповім свою тактику і бачення риболовлі на цьому кар'єрі. Йдемте вникати в деталі. Кавуся. Розпочинаю я свою розповідь, друзі. Приїхав вчора після обіду і не хотів саме на це місце ставати, а поїхав в кінець озера ближче до річки. Там є ямка, латаття, Бальки так наз-, так називають в народі. І глибина там порядку метр сімдесят, два, два двадцять. Ось, ну, ось така глибина. Тобто там та частина озера цього кар'єру біль-, більш мілкіша. І в нічний час туди виходить як і гарно лящ ловитися, якщо він активний харчується, так і можна в теорії спіймати якогось коропця. Але якщо в тебе в закормі йде пелет, зернові, там якась пшениця, тобто в основ-, і солодка прикормка, в основному там ловиться лящ. Приїхав, і настільки воно все заросло, просто от реально дивишся, і природа забирає своє, людей все менше, на озера так, можливо, не ходять рибаки, хабази, корчі, кущі, все заростає і так виглядає, що людина там, <laughs> напевно, два рибака за рік було. І розумію, з-, запливати в воду без коси, без того всього, р-, прочищати собі місце, передумав. І став вже сюди. Що, яка картина в мене по дистанціях? Дистанція ловлі в мене шістдесят метрів. Зліва є яма п'ять метрів і справа є яма. І є така коса буквою С. Тобто йде коса, глибина метр сімдесят, метр вісімдесят, і до одної ямки, і до другої йде така бровка. Тобто як земснаряд, чи як добували тут камінь, як та баржа плавала, такий і рельєф залишився. Приїхав, замішався, замішав чотири кілограми пелету, залив е, аміну кукурузкою, дав постояти, воно собі потягнуло, замішав два метод мікса, один е, кукуруза тигровий горіх і чорний перець кальмар, тобто рибне. Тому що вже з похолоданням і можна експериментувати такі рибні агресивні запахи, які в фавориті весною і осінню. Сьогодні вночі було вісім градусів. Годувати сильно не годував, просто дав десять спомбів, не замішував прикормки, просто так широко, тобто від одної сторони латаття, так, ну що, що п'ятдесят сантиметрів, що метр, як мені так вийшло, дав такий легенький закорм. І так як пелет шість міліметрів і глибина в верхній точці в мене там нехай два метра, і до нижньої йде там до три і шість, три і сім, тобто заготував оцей свал. З надією, що якщо короп підійде і лящ, тому що будова ляща така, що от йому, от як оце, уявіть, що це лящ, йому отако вертикально харчуватися трошки не дуже комфортно. І коли є бровка, він підпливає, і йому легше, він менше витрачає енергії, йому легше з, з цієї бровки, з цього нахилу харчуватися. Так само і короп, в принципі, йде по границі з лататтям і харчується. І так як пелет шість міліметрів і є глибина від двох до три і шість, це як вистріл з, на полюванні з дробі. Тобто, чим далі воно летить, тим більша пляма і більше е, дробинки розлітається. Тут такий самий принцип. Тобто спомб падає, хоч і ми ловимо на схилі, на бровці, глибина дозволяє, і той пелет так гарно, красиво розсипається. І дав близько десяти спомбів, і рахуйте, оце в різної дистанції, тобто дав харчовий сигнал. Перезакинув і ліг спати. Поставив на шелтер зимовий скін. До речі, от ніколи не використовував зимові скіни, у мене блокхаус, а на цей раз вдів. Думаю, вночі дев'ять градусів, треба спробувати. В середині було шістнадцять градусів, сімнадцять, е, ні, сімнадцять на початку, вісімнадцять, під ранок було шістнадцять градусів. Тобто на дворі вісім градусів, в палатці шістнадцять, максимально комфортно. І треба його вже з осені частіше використовувати. Цілу ніч бігали отакі во пацюки, щурі, мишки польові, вдерлися, на намет випригували, гризли, шукали. І це такий був рваний сон, тобто ти тільки засинаєш, ну, коли ти сам на риболовлі, все рівно ти так спиш, як тут сказати, в пів відкритого ока, як кіт. Якийсь шорох, ти зразу звертаєш увагу, бо переживаєш, щоб там щось не вкрали, там злодії, і, ну, або пес щось не прийшов, не роздер, хоча все поховав. І ти от тільки закимариш, ті миші повилазять, щось гризуть, б'ються, їх було п'ять штук, і такий сон там по години, по півтора кимарив. Думаю, блін, то кар'єр, не зловив, нічого не спіймав, ну, так буває. І шоста тридцять ранку, впевнене клювання, і ось перший коропець на п'ять кілограм є. По практиці попередніх років, як хлопці тут рибалять, тобто є от як той спади є, там такі маленькі сходинки є. І дуже важливо попадати на, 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 на цю сходинку, бо якщо попадаєш десь в бік, годівничка, там в мене зараз сімдесят грам оранж, вона в принципі тримає, але годівничка може скочуватися, тобто такий різкий поворот йде буквою Ески, ти перекидаєш і воно в тебе скочується, треба гарно покласти. І вони, як ловили, тобто в них були клювання з правої вудочки саме з-під латаття. В мене одне клювання було не реалізоване, але це таке як лящова покльовочка була. І от короп на ліву вудочку. Тому лишаюся на другу добу, і який зараз в мене план? План такий, що озеро, і тим паче дика водойма, не дуже любить шум. Вона не дуже любить активність роботи з помба або там якихось там катапульту запускати. Основне – дати зараз сигнал, загодувати ту акваторію, тобто там два кілограми, два з половиною пелету, він вже розбух на амінці, і просто чекати і надіятися, що ще одна риба буде. Сипухи, прикормки давати не буду, тому що я подумав, якщо зараз дати сипуху, я стягну дрібну рибу. В принципі, зараз стоять попапчики, Е, коропа на полуницю імбир зловив. На один полуницю поставив, на другий цитрус, тобто помаранчеві. І дрібна рибка, там підлящики, там двісті грамові, не, мене не турбують. А якщо я зараз дам прикормку, сипуху, то можу стягнути і дрібну рибу. І так як моя практика мені підказує, що якщо годуєш грубою фракцією, і якщо лящ буде активний, ну такий від пів кілограма кілограмовий, він то пелет буде їсти. Навіть як ми рибалили з Андрієм на Тернопільському ставі і возили там за двісті метрів, годували грубою кормовою кукурузою, і лящі, блін, жерли її, і там лящі ловилися два з половиною-три кілограми. Тому тут таке саме. Нема дрібноти, ну і не буду її притягувати. Годую грубою фракцією, пелет, і дрібна рибка не буде мені розбивати флет, тобто не буде довбати повідець, і воно все гарно стояти. На ніч, можливо, буду ставити комбіновані насадки, бо на цьому озері дуже гарно працює сніговик пелет з, з дирочкою і зі шапочкою попапа. Тому ось такі справи треба загодувати. Можливо, зараз от до обіду загодую і, і буду чекати. Інтервал перезакидання тут, я вважаю, не треба спішити. Тут не та плотність риби. Раз в дві години можна щось змінити, попробувати інакший колір і просто чекати, коли короп, який в нього маршрут, в якій годині, чи він буде попри то летаття йти, і він зупиниться і знайде наш смаколик, нашу цукерочку. Тому ось такі от, друзі, думки. Чекаю, зараз годую спумблю і чекаємо наступну рибку. Надіюся, вона буде. Хотіли, от, хотіли відео з дикарів, ось і я сам так хотів. Тут вже нема такого. Раз закинув, раз дістав. Одна клювання, два, три. Як повезе, як складеться. Ну і погода дуже в липні, вже і в серпні дуже важка. Таке вже з тими похолоданнями, дощами, так школою запахло, вже розумієш, блін. Літо промайнуло, осінь на носі. Але можна спокійно рибалити до жовтня місяця, та навіть до листопада. Головне, щоб осінь була тепла. Ну, не забігаємо, поки літній час, важкий час, але стараємося щось спіймати. Годую.
Після закорму дав десять спомбів. Ось перші розвідники. Ну, такий підлящик за пів кілограма. Вже дві рибки є, какає, харчується. Сьогодні ніч буде тепліша, тому є ще великі шанси, що будуть і не тільки лящі, а й коропи. Ну, дві рибки вже є. На дикарі потрошки-потрошки точку ловлі розкачую. Перезакидаюсь. І під латаття. День промайнув швидко, не вдалося мені поспати. Зараз на озері штиль. Помалу ті щурики починають вилазити з своїх нір, щоб цілу ніч товктися, тут по вудочках лазити, от лапи, треба все це гарно потім відмити. Ні виходу протягом дня, ні якогось сплеску. Пройшов два рази дощик і взагалі тишина. Ну, це ось така риболовля на дикій водоймі. Отримати три клювання і ще постаратися їх реалізувати, щоб короп не завів ні в очерет, по дорозі ні за яку гілочку, ні за який корчик не злапався. Трудова риболовля. Максимально якийсь розслаблений, такий сонний, вже позіхаю, хоча на годинниках там восьма година. Накинув зимовий скін на намет, бо ніч ця теж обіцяє холодною бути, але трохи вже теплішою. Вчора було дев'ять, сьогодні вже там дванадцять градусів вночі. Ставлю зараз сніговик, пелет халібут з дирочкою і зверху на один ставлю попапчик помаранчевий, полуниця імбир, а на другий поставлю щось рожеве або може кислий ананас. Ну, щось буду пробувати зараз, який зараз, куди рука потягнеться, такий і поставлю. Він тримається близько трьох годин, перезакидаю водилище і чекаємо рибки. Зараз все треба ще поприбирати, щоб було акуратно, щоб щурі не гризли цілу ніч і не заважали спати, або, можливо, бути клювання. На дикій водоймі от сидиш день, сидиш два, і може воно включитися в будь-який момент, і треба бути готовим. Дуже трудова риболовля, то, бо не така висока плотність риби, і треба підгадати от ключик до того хитрого сазана. Перезакидаю і очікуємо рибку.
Та невже? Я тебе так чекав, так чекав. Дуже таке цікаве клювання. Просто попустило. Ну, зараз акуратно підмотаю, подивимося. Можливо, підлящик, можливо, лящ, який наш сніговичок попробував, але не засікся. Що я зробив? Е, годував шістдесят метрів, пізніше зняв кліпсу, і та, як йде коса направо, просто отут зняв кліпсу і відступив там чотири метри. Тобто дав трошки за закорм, але праву вудочку. Тобто, якщо є у нас границя латаття, і я ловив на зубі, на, на краю, вийшов трошки далі, можливо, за закормом. І от за закормом відбулося клювання. Однозначно перезакидати буду, просто треба почекати. Можливо, та рибка, яка зацікавилася нашою насадкою, пройде тридцять секунд хвилину і вона повернеться. Спробую ще раз. Ну, гачки нові, тобто риба, рибу не сікли, засічка там гарна. Ну, чомусь якось та риба лизнула і мимо. Боже, ото відчуття таке підсікати, перезакидати, почекати. Чи треба було одразу підсікати? Це завжди велика інтрига. Перезакидати точно. Ой таке, то дикарь. Так, де я поставив? У мене тут мікс кукурузка. Але темніє, вже якісь є індикації, це дуже добре. Ладно, перезакидаю.
І що? Риболовля доходить до свого завершення. Друга доба пройшла спокійно, взагалі клювань як таких не було. Пробував на ранок, от вже прокинувся, познімав кліпси і почав е, пробувати пошуковий метод. Але так як це колишній кар'єр, тут от маркеріння і вибір дистанції дуже важливий, тому що як от земснаряд там копав, от так такі рельєфи позалиш-, позалишалося. Тому ось цей метод просто кинути на абум, ну, тут він не спрацює. Хіба він може використовуватися, якщо пошуковим методом, наприклад, кидати до латаття або до очерету. Дві доби риболовлі, три клювання. Прекрасна погода, безвітряна, ніч вже стає холодна, запахло осінню, школою. Для рибака все чудово, але от риба неактивна. І ладно, може, з, з коропом тут зрозуміло, що не так його багато залишилося, не така його висока плотність, але чому от лящ або підлящик не клював? Я ставив і дрібні гачки, і комбіновані насадки, і всяке різне пробував. Ну, навіть плотвичка, ні підлящик не активний. Тепер треба з цим розібратися, подумати собі, покомбінувати, в чому могла бути причина. Напевно, ще раз сюди приїхати, вже, можливо, з корабликом, щоб завести отуда далеко, під очерет. Можливо, короп стояв в іншій частині озера. Йому тут є де плавати, є глибини, очерети, різні стежки, є йому куди сховатися і завернутися. Головне його знайти, де він тут є. І другий момент, ще на кар'єрі є сом. Тому, можливо, якщо зараз, з початок серпня, активність є сома, тому десь біла риба і короп, і лящ десь змістилися. Іншими словами, поруч яма, тут яма, можливо, сом зараз патрулює, короп не хоче бути з'їдженим, і лящі так само, і вони, може, десь змістилися кудись інакше. Ось така теорія. Друзі, всім дякую, хто додивився до кінця. Я продовжую подорожувати. Можу вам підсказати, подивитися відео з цього озера, яке тут лящів ловив ще, напевно, в дев'ятнадцятому-вісімнадцять років. І чекаю зараз дзвінок і відповідь, можливо, вдасться половити одну дуже цікаву рибу в Чернівецькій області. Я збираюся і їду додому. Вдалих вам рибалок. Всім па-па!